Ну і далі ще про події у Курській області. Отже, українська авіація, ймовірно, знищила міст через річку Сейм у селі Глушково Курської області. Кадри з нанесенням удару показав командувач повітряних сил Микола Олещук. І у дописі до відео він написав, що авіація повітряних сил бере активну участь у бойових діях на Курщині. Зокрема, українські пілоти знищують ворожі опорні пункти, скупчення техніки, і також логістичні центри та шляхи постачання противника. Окремо Олещук подякував льотчикам за виконану роботу. Ну і нагадаю, що раніше у мережі з'явилися фото підтвердження знищення мосту. Але росіяни повідомляли, що його нібито зруйновано ударом з «Хаймарс». Адже перші спроби зруйнувати міст були саме з допомогою цих установок. Так само З С У нібито завдають аналогічних ударів по мосту у ще одному селі неподалік. Його назва Зване. Росіяни бояться, що коли З С У відріжуть усі такі переправи, то це означатиме припинення нормального постачання для всього угруповання армії країни-агресорки, що обороняється у Глушковському районі від прикордоння до річки Сейм. Ну і тим часом Росія, схоже, вже побудувала першу понтонну переправу на схід від знищеного мосту через Сейм. Про це повідомляють осінт-аналітики з посиланням на супутникові знімки. Утім, до цієї точки на карті дістануть як Ер Ес Зе Ве «Хаймарс», так і авіаційні далекобійні ракети.